Все більше українців повертається додому з різних країн, у тому числі і з Польщі. Тому, якщо ви остаточно вирішили зробити камбек в Україну, є речі, про які ви повинні знати. Про це ми розповімо прямо зараз. Ви на каналі Першої візи. Тут важливе про життя і роботу за кордоном. Підпишіться, а поки ви це робите, я розпочну. Перш за все, власники pesel зі статусом «Укр» мають відмовитись від тимчасового захисту. Для цього ви звертаєтесь до управління відповідної гміни і повідомляєте про свій намір повертатися в Україну. Все, що ви там робите, це подаєте заяву про виїзд. Слід зауважити, що це приведе до втрати тих привілеїв, що надаються цим статусом. До цього ж, якщо ви отримуєте матеріальну допомогу від zus, вам необхідно повідомити цій установі про від'їзд також. Зробити це можна, відвідавши відділення zus або ж онлайн на їхньому порталі. І вже з наступного місяця допомога припиняється. Будьте уважними, якщо ви не повідомите про від'їзд і допомогу отримуватимете далі, то кошти доведеться повернути та ще й з відсотками. А про підписку на наш канал нікому повідомляти не потрібно. Ви можете зробити це просто зараз, без усіляких вагань та сумнівів. А ми тим часом продовжуємо. Щодо паспорта. Якщо ви раптом втратили його, вам для перетину кордону знадобиться тимчасове посвідчення особи, яке оформляється в посольстві. Йдеться про так званий білий паспорт із відповідною обкладинкою. У будь-якому випадку вам вдасться повернутися додому, так як за українськими законами громадянин ні за яких підстав не може бути обмежений у праві в'їзду до України. Але завжди є підводні камені. Якщо у вас виникали подібні проблеми при поверненні, поділіться своїм досвідом у коментарях. З вами була Перша віза. Якщо ви отримали корисну інформацію, тисніть лайк та підписуйтесь на сторінку.